Пушкін пило.
Ну, однозначно, це така.
Одразу чотири пам'ятники імперському письменнику Пушкіну досі стовбичать у центрі української Одеси.
А давайте я вам покажу, скільки їх тут. А вон там на вулиці Італійській ще один в ящику стоїть. А отут ми зараз пройдемо і на опері ми ще один побачимо.
Це культ особистості сталінського штибу, не інакше. А где бишь мой рассказ несвязный? В Одессе пыльный, я сказал. Я б мог сказать, в Одессе грязной. И тут бы, право, не солгал.
И это промоция нашего города.
Я все дитинство провів на цьому бульварі, ми з мамою ніколи сюди не підходили. До цього ніякої любові такої я до нього не відчував.
Рішення про знесення пам'ятника Пушкіну біля міської ради ухвалено самою ж міською радою Одеси.
Бо я не розумію, хто з цим зволікає: громада, містяни. Бо я б залюбки хотів все це в морі бачити.
То навіщо цей Пушкін взагалі перся до української Одеси?